Північні садівники все ще ховаються від зимових холодів у перший місяць року. Але у нас, на півдні, січень – це час задуматися про те, що можна посадити. Наш довгий сезон вирощування та м'які зими означають, що багато холодостійких культур вже на грядках або незабаром з'являться там. Залежно від того, наскільки далеко на півдні ви знаходитесь, клімат може дещо відрізнятися. Якщо ви перебуваєте в найпівденнішій частині, наприклад, у Флориді, де я виріс, у вас, ймовірно, вже є брокколі та салат, готові до збору цього місяця. А якщо ви, скажімо, в Теннессі, то, можливо, ще побачите сніг. У кожному регіоні є свої плюси. Чим південніше, тим коротший сезон для холодостійких овочів. Зате теплий сезон тут триває довше, а значить, можна місяцями насолоджуватися помідорами, перцями і соковитою полуницею. У Каролінах клімат збалансований, тут помірно довгі теплий і прохолодний сезони. Навіть у районах, де останні заморозки все ще можливі, січень – чудовий час для планування. Як тільки у вас є план, січень і лютий – ідеальний час для посіву насіння на півдні. Завжди звертайте увагу на інформацію на пакетиках з насінням, там вказані оптимальні терміни посадки, чи потрібно вирощувати розсаду або можна сіяти прямо в ґрунт. Також зверніть увагу на глибину посадки, деяким насінню для проростання потрібне світло, іншим – темрява. Ось кілька культур, які можна посадити в січні на півдні. Капуста. Капуста – обов'язковий елемент городу. Адже що за барбекю без хрусткого домашнього салату зі свіжої капусти? Качани дозрівають довго, тому їм потрібно достатньо часу. Посадка в січні на півдні гарантує, що урожай буде готовий до збору до кінця весни. Особисто мені найбільше подобається червонокачанна капуста. Можливо, справа не тільки в смаку, але й в тому, як красиво виглядають ці круглі, насичено фіолетові качани в саду. Red Acre – компактний сорт, відмінно підходить для грядок і контейнерів. Він стійкий до розтріскування і довго зберігається. Рута. Січень – сприятливий час для південних садівників, щоб почати вирощувати трави. Деякі з них, наприклад, м'яту і базилік, краще спочатку посіяти будинку. М'ята може бути агресивною і швидко поширюватися, тому я вважаю за краще вирощувати її в контейнерах або на піднятих грядках. Якщо посіяти її зараз, до сезону солодкого чаю у вас буде відмінний урожай. Насіння м'яти потребує світла для проростання, тому просто злегка витисніть їх у ґрунт, не засинаючи. Існує багато видів м'яти, які можна вирощувати в південному саду.
Лимонна м'ята має заспокійливий аромат, а перцева має насичений смак. Звичайна м'ята універсальна і ідеально підходить для мохіто. Якщо посіяти її зараз, до літніх вечірок у вас буде достатньо м'яти для освіжаючих напоїв. Капуста листова, Джорджа Сазерн. Листова капуста – класика південної кухні. Коли я переїхала сюди з півночі, я навіть не знала, що це таке. Але мій чоловік, корінний житель півдня, обожнює листову капусту, так що тепер вона постійний житель нашого городу. І мені це подобається, тому що вона красива і додає грядкам пишну зелень. Як і інші листові овочі, листова капуста любить мороз, він робить її листя солодше. Посійте насіння за 2-4 тижні до останніх заморозків. У теплих штатах її можна висаджувати восени, оскільки вона витримує температуру до мінус 7 градусів Цельсія. Джорджа Сазерн – улюблений сорт з 1800 років. Саме таку капусту їли наші бабусі. Її великі листя відмінно підходять для гасіння, а молоде листя досить ніжні для салатів. Англійський чебрець. Чебрець – відмінне доповнення до медової глазурі для моркви або пирога з помідорами. Він посухостійкий, тому добре переносить спекотне літо. Чебрець утворює гарний кущик з ароматним листям і добре росте в контейнерах. Англійський чебрець родом із Середземномор'я і має найбільш насичений смак серед поширених видів. Його фіолетові квіти приваблюють запилювачів, тому він чудово підходить для обрамлення грядок. Морква, Казмик Перпл. Морква любить прохолодну погоду. Якщо ви живете південніше 9 її зони, краще садити її восени, але і січень не надто пізно. Якщо посіяти зараз, урожай дозріє до настання спеки. Не вирощуйте моркву через розсаду, пересадка пошкоджує її корінь. Сійте насіння прямо в ґрунт, коли ґрунт прогріється до 7-16 С. Казмик Перпл – гарний сорт. Фіолетова морква існує вже близько тисячі років. Зовні вона фіолетова, але всередині яскраво помаранчева. Буряк Ерлі Уандер. Як і багато коренеплоди, буряк воліє прохолодну ґрунт. Посадка за місяць до останніх заморозків – ідеальний варіант. Early Wonder чудово підходить для південних садів. Вона швидко дозріває, особливо в теплому кліматі, тому можна робити повторні посіви з січня. Цей сорт існує вже більше 100 років, так що його якість перевірено поколіннями. Кале, Дезлен Блу.
Кале ще одна корисна листова зелень для зимового саду. Чим південніше, тим раніше можна її садити. Дезлен Блу більш холодостійка, ніж більшість сортів. Холодна погода підсилює її блакитний відтінок. Яскраво рожева серединка і синюваті листя роблять її дуже декоративною. Шпинат. Шпинат любить холод, а заморозки роблять його солодшим. Сійте насіння, як тільки ґрунт прогріється до 4 градуси Цельсія. Салат Ice Queen. Цей французький сорт з рифленим листям чудово підходить для салатів. Він добре переносить спеку і має приємну хрустку текстуру. Мангольд Celebration. Мангольд ніжніше, ніж гірчиця або листя ріпи. Celebration – один з найкрасивіших сортів з різнокольоровими стеблами. Ріпа White Lady. White Lady – ніжний японський сорт з м'яким смаком. Молоді ріпки можна збирати вже через 1,5 місяці. Тепер у вас є список культур, які можна посадити в січні на півдні. Щасливого садівництва!